Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Під час чергового рейду на річці Дністер активістам народного контролю та працівникам Національного природного парку Подільські Товтри таки вдалося упіймати браконьєрів. Хто не гребував знищенням риби під час нересту, дивіться далі. Двоє невідомих на світанку витягали сітки і заховались разом із знаряддям. Ось у цьому будиночку вже потім виявили, що це справжнє браконьєрське лігво, сотні сіток і десятки кілограмів риби. Серед окунців та лящиків знаходять червонокнижних вирезубів.
От. Вирезуб. Вже досить давно відложений і схований вирезуб.
А далі ще більше рідкісної риби, її встигли навіть заморозити. Незаконним виловом риби займались працівники комунального підприємства «Кам'янецьке рибне господарство».
Від кого ви працюєте?
Кого? Від Качинського
Качинський це хто?
Дмитро Григорович, Кам'янця, рибне господарство, Кам'янець-Подільське.
Е,
Старший рибалка в лінії.
Ага, ну от, все, питань нема.
На промисл.
А є якісь документи, щось таке є?
Ну, зараз промислу немає.
Наразі природоохоронці вирішили виселити браконьєрів з території Національного природного парку «Подільські Товтри», адже комунальне підприємство «Кам'янецьке рибне господарство» неодноразово порушувало природоохоронні зобов'язання. Ми і далі будемо стежити за рибною мафією на плесах Дністра. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.